Що означає впроваджування накопичувальної пенсії? Пояснення уряду. Підсумки року в соціальному захисті. Брифінг Оксани Жолнович. Вітаю! Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат, і, як ви зрозуміли, сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про пенсійну реформу. Розглянемо її більш детальніше, зокрема питання, пов'язане з накопичувальною системою, саме з накопичувальною пенсійною системою. Невже це станеться? Про все це детально у цьому відео, додивіться його до кінця, це все дуже важливо. Заплановані зміни в пенсійній системі України передбачають запровадження обов'язкових внесків в розмірі 9% від заробітної плати на накопичувальну пенсію, саме на накопичувальну пенсію. За розрахунками уряду, це дозволить збільшити розмір виплат для майбутніх пенсіонерів. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Про це вона якраз говорила сьогодні на прес-конференції. Вона зазначила, що 9% відрахувань є обов'язковими, і це допоможе громадянам отримати близько 20% своєї середньої заробітної плати під час виходу на пенсію. Ще 20% буде покриватися за рахунок солідарної системи, що загалом забезпечить коефіцієнт заміщення на рівні десь 40%. Це від тої заробітної плати, яку ви будете отримувати. Також міністерка підкреслила, що громадяни можуть здійснювати додаткові добровільні внески. Це дозволить збільшити майбутні пенсійні виплати відповідно до особистих фінансових можливостей кожного. Як на мене, звучить непогано, що буде на практиці, будемо з вами спостерігати. Як працює система пенсійних відрахувань, пояснила Оксана Жолнович, що принцип накопичувальної пенсії базується на розрахунках середньої заробітної плати за весь період трудової діяльності. Ну, це все зрозуміло. А тепер на прикладі. Наприклад, якщо людина отримувала в середньому 20-30 тисяч гривень на місяць, частина цих коштів накопичується, що у майбутньому забезпечить певний рівень доходу після виходу на пенсію. Ну, це зрозуміло, від цієї зарплати будемо відраховувати 9%. Коефіцієнт заміщення визначає, який відсоток від середньої заробітної плати людина отримуватиме після завершення трудової діяльності. От виходить у нас якраз оцих 40%, так прорахували. А чому не 50%?
Наразі уряд прагне забезпечити рівень заміщення в 40%. Це відповідь на моє питання, що відповідає саме європейським стандартам. На сьогодні більшість пенсіонерів отримує близько 20% від своєї середньої заробітної плати за життя. Це є недостатньо. І в міністерстві працюють над підвищенням цього показника, наголосила міністр. Також міністерка додала, що запровадження накопичувальної системи дозволить додати щонайменше 20% до виплат, що значно покращить фінансову стабільність пенсіонерів. Раніше вона повідомила, що рішення про впровадження пенсійної реформи, зокрема накопичувальної системи, може бути ухвалене вже у 2025 році. Тож з нетерпінням чекаємо на пенсійну реформу. Багато вже було знято відео, і мною в тому числі. Але що я хотів би сказати дорогим нашим урядовцям? Чому чекати 25-го року? А деякі фахівці навіть говорять, що воно запрацює з 26-го. Чому нас постійно годують цими обіцянками? Чому не зробити цього зараз? Так, зараз відбуваються масові обговорення цього проекту, навіть не можна сказати законопроект, бо він ще навіть не знаходиться у Верховній Раді. Багато вже говорили про базову пенсію, про соціальну, про якісь є бали і таке інше. А що ми побачимо з вами натомість, складно сказати, але надію, що щось дійсно справедливе і виважене буде прийнято у Верховній Раді, тому що немає вже сили терпіти ці всі знущання, що говорити про тих пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію, розмір якої становить не багато, не мало 2361 гривню. Що думаєте стосовно цього і чи запрацює накопичувальна система в 2025 році? Звідки взялися ці якраз 9%, чому не 10%? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Від себе наприкінці також додам. Ми маємо розуміти, що рівень пенсії залежить від рівня заробітної плати. Чим більша заробітна плата, тим більше відрахувань. Де брати кошти? Звісно, як на мене, потрібно зменшувати відсоток сплати по ЄСВ. Це дозволить вивести заробітну плату з тіні, бо багато людей отримує мінімальну заробітну плату, а все інше роботодавці доплачують у конвертах. Це насправді велика проблема, тому що не сплачуються податки, тому що є великий обіг нефіскалізованої гривні, готівки. Що також хотів би додати, що потрібно робити і впроваджувати реформи. Це все непросто, це треба обговорювати і брати на себе сміливість, а не перекладувати все це на наступні роки, розказувати якісь байки.
Тому дякую вам за перегляди, пишіть свої запитання в коментарях, я намагатимуся давати на них відповіді. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.